Доброго дня, шановні мої глядачі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу показати вам, як я проводжу обрізку своєї полуниці. Обрізання полуниці я проводжу ранньою весною, після спадання морозів. Чому весною? Тому що високі грядки, як ми знаємо, зимою краще промерзають, і необрізана полуниця краще перенесе мороз. Багато хто проводить обрізку восени, але це, як правило, великі промислові господарства, для яких весняний час на вагу золота. І тому всі такі роботи їм краще і вигідніше проводити осінню, коли в них того часу вдосталь. Ось на відео зараз видно, як виглядає полуничка після зими. Зліва у нас грядка без геотекстиля, справа з геотекстилем. Ну що собою являє обрізка полунички? Та нічого складного. Просто беремо секатор або великі ножниці, кому як краще, та й обрізаємо всі засохші стебла під корінь. Обрізаємо абсолютно все, лишаємо тільки маленькі зелені листочки. Ось на відео видно, як от гарно, акуратно обрізається полуничка. Так.
Прибираємо бур'ян, якщо такі є. І всі чухи залишки.
Все, що було з минулого року, все, що відмерло, все, що засохло, все, що хворе, все вирізаємо.
Все сухе і почорніле.
Лишаємо тільки зелені листочки. Ну, ось так виглядають почищені вже наші дві грядки. Ось. Як видно, там, де геотекстиль, все так гарно виглядає, акуратно, красиво, так симетрично, все чітко. Ну а от на грядці, де не було геотекстилю, там прийшлось постаратись набагато більше попихтіти. Там справа в тому, що полуниця, вона кидає ті стрілки, вона розмножується вегетативним способом, от, кидаючи ті от свої ті пагони, і ті пагони просто їх там мука, їх обрізати, їх шукати, виривати, то не, не зрівняти абсолютно з тим геотекстилем. Так що геотекстиль рулить.
Тепер наша полуничка готова до подальшої обробки, а саме для обробки від шкідників та внесення підкормок. Дякую за увагу, за лайк. З вами був Віктор.